Кремлівський диктатор Владімір Путін більш як удвічі збільшив одноразову виплату для тих, хто готовий укласти контракти з Міноборони РФ і піти на війну проти України. У свою чергу московська влада заявила, що також збереже щомісячну виплату з московського бюджету у 50 тисяч рублів. Скільки саме тепер платитимуть за вбивство українців? Докладніше далі. Згідно з указом Путіна, оприлюдненим виданням Moscow Times, тепер росіяни та іноземці, які уклали контракти з Міноборони Росії для відправки на війну в Україну, зможуть отримати одноразову виплату у 400 тисяч рублів. Це приблизно 192 тисячі гривень. Раніше ця разова виплата становила 195 тисяч рублів. Єдина умова – треба встигнути підписати контракт до 31 грудня 2024 року. З урахуванням того, що влада Москви, де традиційно майже немає бажаючих загинути на чужій війні, додатково одноразово сплачує майже 2 мільйони, а також зберігає щомісячну виплату з московського бюджету у 50 тисяч рублів, військовослужбовець-контрактник може отримати за рік війни суму більшу за 5 мільйонів 400 тисяч рублів, що приблизно складає 2 мільйони 600 тисяч гривень. За інформацією видання «Медуза», останнім часом у деяких російських регіонах також збільшили розмір одноразової виплати під час укладення контракту. Зокрема, у Краснодарському краї вона тепер становить мільйон рублів, у Дагестані 500 тисяч, у Татарстані 1 мільйон 50 тисяч рублів. Згідно з підрахунками ЗМІ, з липня 23 по червень 24 року виплати учасникам вторгнення в Україну та родичам загиблих могли скласти до 3 трильйонів рублів. Така сума – це приблизно 1,5% очікуваного ВВП Росії 24 року та 8% усіх цьогорічних витрат федерального бюджету. Тож бійцям ЗСУ варто чекати на те, що на українському фронті найближчим часом з'явиться багато нового гарматного м'яса. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.